Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвав Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побуваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! Одній дитині стало цікаво запитати священника, хто зображений на образку, а священник мав цей образок Пресвятої Богородиці, яку ви можете бачити на іконостасі. І запитує дитя, хто це такий? Хто це така? А священник відповідає, довго не думаючи, каже, це моя мама. А дитина говорить так по-дитячому і каже, але ж ти зовсім на неї не подібний. Як це може бути твоя мама? І священник відповідає, ой, як би я хотів би бути на неї подібним. І тут не йде мова про зовнішність, йде мова про її вміння слухати, про те, кого вона привела у цей світ, через неї прийшло спасіння. І пригадую теж е, своє знайомство з Пресвятою Богородицею, де я ще молодим юнаком на катехізацію ходив, які сестри Фатімської Богородиці вели цю катехізацію, готували мене до урочистого причастя і пропонували вивчити богородичні пісні, молитви з молитовника. І це мені давалося дуже важко, але вивчив і розповів, прийшов на одному диханню. Так Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благослови. Так на одному диханню розповів, не забувся ні разу. А каже пізніше мені сестра, а тепер повільніше. А це вже було важче.
А потім стояло взагалі питання, а про що ти молишся? А це вже треба було трішки включити голову, щоб відповісти. Бо відповіді вона вже від мене не почула. Бо це було надскладно відповісти. Тоді про що ти просиш в молитві? Або що тебе вабить в молитві? Бо молитися не є просто. Говорити слова молитви – оце просто. Ми знаємо, як добрі християни, добрі люди, що молитва має давати плід добрий. Трьохрічна оця дівчинка, яка увійшла до Єрусалимського храму у Святая Святих, і на той час вже не було ковчегу завіту, того старозавітнього, і Міріам, тобто оця Марія, стала кивотом. Вона стала самим вмістилищем отого Бога, який прийшов у наш світ. І вона стала нашою мамою, бо апостол і євангелист Іван прийняв її за матір від самого Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте ту сцену на хресті? Людину Бог возвеличив настільки сильно, що Він покликав її до місії, до такої гідності, що іншими словами апостол Павло скаже: ви є храмом Святого Духа, бо задум Бога спасти людину через Марію. Тому вона називається Богородицею, Теотокос, з якої вийшов Бог, та, яка народила Бога. Бог хоче прийти до неї і замешкати між нами. Так ми будемо мати двадцять п'ятого грудня вже Різдво і будемо бачити в особливіший спосіб, де Господь хоче перебувати разом з нами, так як і в кожному з нас. Тому сьогодні, дорогі мої, десь, як я на початку говорив, спрямовуємо свої молитви за дітей, які страждають від різного роду насильства. Українські діти можуть почувати себе в безпеці тоді, коли ми, дорослі, їх вміємо чути і їх приймати такими, якими вони є. Бо один з єпископів говорив, що молодь не є дурна, молодь є інша. Просто нам їх дуже важко зрозуміти. Бо Марія мала добрих батьків. Хоча є такий парадокс, що у добрих батьків все ж таки можуть бути недобрі діти.
Ще раз повторю, у добрих батьків можуть бути недобрі діти. Тоді в чому проблема? Мусимо десь чувати над кожним вихованням, не лишати малих дітей без догляду, без почутого слова, без прийняття. Банально навіть запитатися, як в тебе справи, що ти робиш, де ти йдеш, але не нав'язливо, не так, що нам дуже цікаво знати, де вони це, це роблять, що вони роблять, бо це є діти, знаєте, в них є проблеми такі дуже приземлені. Вони йдуть до садочку, до школи. Тому Пресвята Богородиця змалку, вона нас вчить слухати. Слухати оце Боже Слово, бо потім чотирнадцять років плюс-мінус, вона потім скаже на цілий світ Богові так. Бог їй в благовіщенні буде пропонувати так або ні, і вона скаже так. Тому за короткий період часу вона навчилася дуже сильно слухати Бога і стала для нас одного разу дуже великим прикладом для наслідування. Слава Ісусу Христу!